Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами заходимо в цікаву тему сім німецьких виразів, які миттєво <laughs> зроблять тебе схожим на носія. Ну, ви знаєте, що я вже двадцять шостий рік вчитель, тому я ніколи не обманюю свою аудиторію, що за дві секунди я поставлю вам німецьку, або хто інший поставить вам німецьку, все буде класно. Ви повинні розуміти, що треба працювати, як ми з вами це робимо щодня, щодня, щодня. Не було трансляції кілька днів. Ми робили наш курс, який почався двадцятого квітня. Сьогодні у нас вже був десятий день, і у нас марафон почався в цьому курсі по хитрим прийменникам рівня B два. Студенти пишуть мені те, що вони вдячні за той формат, який навіть був не наживо, а в тому форматі, який ми зробили. Я намагалася їм компенсувати те, що ми не зустрічаємося в Zoom, але ми робимо класні е, дискусії поза Zoom. Якщо вам цікаво, приходьте. Зараз ми з вами розберемо те, що німецька мова має репутацію точної, логічної, але й трохи сухої. Я вважаю, що це стереотип. Стереотип, тому що у живій мові носії постійно використовують фрази, які абсолютно не схожі на ті, що ми вивчаємо з підручників. І більше того, часто навіть просунуті студенти рівня B два досі не знають чи не використовують ці вирази, хоча саме вони роблять мову живою, природною та вражаюче нативною, як то кажуть. І у цьому ролику, в цій трансляції я розповім про сім Redewendungen, які вживаються у повсякденній мові щодня, на роботі, в побуті, на вулиці та в переписках. І якщо ви почнете їх застосовувати, то німець подумає, що ти свій. <laughs> Ну, поїхали. Дивіться, яка класна презентація. Швиденька така. Так, ми з вами під'їдемо трошечки нижче. І що ми бачимо? Чи знаєте ви, що позначає ось цей вираз? Мені все одно, мені байдуже. І це не про ковбасу, <laughs> das ist mir Wurst, це про байдужість. Давайте Beispiel. Willst du Pizza oder Pasta? Das ist mir Wurst. Мені однаково. Wurst тут це метафора, вираз народний, досить поширений, замість стандартного es ist mir egal, яке звучить формально, das ist mir Wurst дає плюс десять балів до звучання як справжній німець. Але будьте обережні, це сленг, ви розумієте. З цією ковбасою треба бути обережнішим. Так, мої хороші, поїхали далі. Що тут у нас робиться?
З носом якась ситуація. З мене досить. Я втомився від цього. Ich habe die Nase voll. Ніс забитий. No. Коли все дістало, саме час використати цю фразу. Ich habe die Nase voll von dem Lärm hier. Мене вже дістав цей шум. Оцей фон, що він тут забувся? Ми розбираємо з вами ці прийменники на курсі, не на курсі, на марафоні нашому е, «Хитрі прийменники», який пристосовується до інтенсивного курсу B два по стратегіям. Хочете, заходьте, уже перший урок буде завтра. Фраза ось ця з цим носом походить з образу дійсно переповненого носа. Образно, вже набридло до такої міри, що більше не можеш це нюхати, вбирати в себе. Тобто ми вбираємо повітря, кисень, дихаємо, і якась енергія нам прибуває, ми живемо за рахунок цього. Ну вже не можу, я вже просто не можу це робити, так? Дуже часто використовується ця фраза в розмовах на роботі з друзями чи в транспорті. Знов-таки, будьте обережні із німецьким, ну будь-яким, англійським, німецьким, яким хочете, сленгом, так? Я думаю, ви розумієте, що різні дискурси, є офіційний, є сленговий, є щоденний. І ось з кексом знову якась ситуація. Das geht mir auf den Keks, це мене дратує, знов таки якась ситуація, це мені набридло. Ні, печиво тут ні до чого. Фраза колоритна. Ну що ж, Die Kollege redet ununterbrochen, боже ж ти мій, колега без перестанку говорить. Das geht mir echt auf den Keks, це мене реально бісить. Метафора комічна. Кекс у цьому виразі символізує особисту зону комфорту. І коли щось на нього наступає, це бісить. Ось така ситуація. Прикольна фраза чи ні? Тут у нас хтось ліг на диван і думає, так вистачить вже з мене всього. Fix und fertig sein – бути виснаженим, змученим. Після робочого дня, nach dem, dem Arbeitstag, я як вичавлений лимон. Bin ich fix und fertig. Ось це слово fix означає готовий, але ж fertig теж готовий. Тобто разом виходить ідіома. Ну правильно, бачите, я починаю заточувати цей канал під B два. Хочете рівень А один, А два, то вони є нижче там. Заходьте в плейлісти, там цілі граматичні шматки, ну як шматки, не можна так обзивати свою роботу, нашу з вами, цілі пласти граматичні, а це вже B два підходить. Значить так, це ідіома, ідіома, що означає емоційне або фізичне виснаження. Це як наше валитися із ніг, так? Так, Ну що ж, курси в запису теж треба нагадувати, бо люди думають, що у нас нічого немає. Як це нічого немає? У нас все є, А один курс в запису є, можна пройти повністю, А два, там не два уроки якісь там нещасні, там все дуже багато, під сто їх, триста сторінок граматика і триста розмовний курс. Б один у нас є, готовий, все є. Це ми готуємося до Б два вже. І зараз я просто покажу вам, як це робиться. Ідіоми, фрази, дієслова, сленг, та й <laughs> все буде нормально. Стрибнути у холодну воду, зважитись на щось без підготовки. Ins kalte Wasser springen. Beim ersten Job musste ich ins kalte Wasser springen. На першій роботі я одразу потрапив у гущу подій. Цей вираз чудово передає ситуації, коли ти не маєш вибору. Просто дієш, не дивлячись на страх. Німці дуже люблять такі ідіоми з природи, у нас їх буде дуже багато з першого травня в курсі Б один, б, боже, не Б один, Б два інтенсив, це буде місяць такий інтенсив. Будемо робити з вами вже Б два. Подивимося, що тут у нас якийсь Schirm. Etwas auf dem Schirm haben. Мати щось на увазі, тримати в полі зору. Наприклад, hast du das neue Projekt auf dem Schirm? Ти пам'ятаєш про новий проєкт? Цей вираз походить від екранів, моніторів, радарів, де щось є на екрані, тобто в полі уваги. Дуже актуальний цей вираз у діловому і навіть академічному мовленні. Відповідно, ми будемо проходити ці ідіомки, ми вже їх зачепили на рівні Б один, ви бачили, скільки їх там, я, я вас готувала до того, я вам казала на тому рівні, що нас це чекатиме на рівні Б два. І ось, будь ласка. Так, давайте ще, не втомилися? Ось якийсь дядько нам щось показує, якась риба в супі. Тут такий протяг, що просто неймовірно. Що не так? Es zieht wie Hechtsuppe. Ось вам суп з'явився. То що робити? Зачини вікно. Mach bitte das Fenster zu. А що сталося? Бо es zieht wie Hechtsuppe. Тут такий протяг. Це фраза гумор. Буквально перекладається як тягне, як суп із щуки. Але насправді ніхто не знає точного походження. Ну, приміром, я подивилася в історію мови, мови в одному посібнику, в другому, в третьому. Етимологічно я не бачу. Семантично можна зрозуміти, що це таке, що це значить, а етимологія походження, Бог його знає, що воно таке. У будь-якому разі це весело і натурально. Ну що ж, якщо ви хочете звучати не як учень, а як той, що живе мовою, починайте використовувати ці фрази вже сьогодні. Оберіть дві-три і вставляйте у свої відповіді на уроках, у переписці чи при перегляді німецьких серіалів, акуратно тільки, будь ласка. Щоб продовжувати вдосконалюватися у такій живій сучасній німецькій, приєднуйтеся до нашого інтенсиву Б два або марафону «Хитрі прийменники», де ми не просто вчимо граматику, а вживаємо її в реальному мовленні. Ви ж не хочете говорити як Google Translate, правда?
Я вас чекаю, мої хороші. Якщо у вас є якісь питання по запису на заняття, на курси, курси запису можна купити вже зараз і проходити в вільний для вас час і зручний. Я вас чекаю усіх, вас люблю, вашу.